Всім доброго здоров'я, слава Україні! Хочу подивитися таку тему нова реальність, яка тепер має маємо. І взагалі людина, яка думає завжди однаково, це ненормально думки, змінюються відносно реальності. Тепер нова реальність у нас, ви знаєте, самі, яка. Я не буду вам передавати новини, ви їх самі знаєте. Але чи будуть закінчення всіх бойових дій? Я візьму два варіанти. Вибирайте закінчення бойових дій. Тут карта перший варіант закохані старший аркан і башта. А другий варіант у нас ом, Верховна Жриця і ом, лицарь Пентакльовий. Якщо, так, так, якщо ви вибрали перший варіант, то я не бачу закінчення бойових дій зовсім. Башто говорить про ем, обстріли, про ще більше територій, на жаль, будуть забирати повільно, але будуть. Закохані, це означає, що Вища сила буде їх зупиняти. Вони будуть забирати території, але повільно. А друга друга позиція, тут другий варіант, показав, що, мабуть, ем, гроші будуть йти, так? Ну, і ми вкладаємо, нас вкладають, і ворог вкладає. Ось таке, таке страшне. І Верховна Жриця говорить, треба було б це все зупинити. І якщо вища сила вибере цей другий варіант, то буде зупинка війни, буде зупинка усіх бойових дій. Оце це і означає верховна Жриця. Хоча ця карта показує теж на обман на обман що стосовно грошей, лицаря. Пентаклювий. це може бути. І які висновки я бачу? Якщо вища сила вибере перший варіант, яка для нами тепер стежить зверху, то все одно буде зупинка війни, буде зупинка всіх бойових дій, але не тепер. Ще до... буде багато розрухи. А якщо вища сила вибере другий варіант, то війна закінчиться скоріше. І тут, мабуть, і так може бути, що США а, думають не тільки зброю поставляти, але іще і, а, не то, що воїнів у нас в Україні, але ще якось так допомагати ще інакше. якось. У них є якийсь план. Ну, Трамп представить план, будемо бачити, що буде той за план, але ж поки що, отаке, отаке, отаке. Воно це нова реальність. Вона поки що підвести. Підвисілася така підвищена ситуація, і вона ні до чого поки що не йде. От, так, така біда. Всім доброго здоров'я, слава Україні! Я хочу подивитися таку тему. Так, що сам, сам само по собі станеться? І це перше питання. Друге питання. Хто буде президентом України? Так, бо це треба щось з цим зробити. Це вже не може вічно сидіти. Що саме по собі станеться в Україні? Вибирайте одну з трьох карт, ще всі три. Що саме по собі станеться? О, треба буде кудись іти саме по собі. Ну люди вже будуть ще ще виїжджати. Діточки маленькі будуть виїжджати. Це само по собі, це хаотично. Це не залежить там, не можна примусити людині до чого, так Так що ще й будуть більше їхати з України. А, другий варіант, що саме по собі станеться. ну Тут а, воїн, а, війна, воїн, герой, бо це жезловий лицарь. Це означає, що само по собі буде таке ставати, що Україна буде отримувати. Мабуть, роботи, роботи військові в піхоту не будуть вже люди йти. Роботи будуть йти в піхоту. Оце само по собі, бо вже такий, такий час живемо. Третя карта, що само по собі станеться? Ну з виснаження. Війна виснаджує ресурси і гроші. Саме по собі станеться, що не буде більше грошей воювати. І війна закінчиться, бо не буде більше грошей воювати. Розумієте, чи може це може показати на ворога в нього, як нафта буде коштувати менше ніж 50 долярів за гелен, то може таке бути, що і вони припинять війну, ну, бо в них не буде більше ресурсу. Так. У нас є три кандидата на президентство. У нас Сотня партій це не повинно так бути. Беріть приклад, наприклад, в Канаді три партії в штатах, дві партії. Скільки партій в штатах? Декілька. Але так, щоб було, як як у нас, сотні партій, це просто люди хочуть гроші собі напихати у кишені. От, Хто буде, чи будуть вибори? Давайте, перша карта будуть вибори, чи ні. Три президенти. О, oh, я! Yeah. І третє же злова, Три президенти думають люди, що три людини можуть бути президентами. Ну, ви знаєте, перший кандидат це той, хто хоче сидіти, як наш ворог, чи прайм міністр Кеннеда Джастин Трудо це вона нас Зеленський. Давайте подивимося, чи буде президентом Зеленський надалі. Тепер другий у нас кандидат це вже від народу, це у нас залужний, хочуть люди залужного. Чи хоче він іти, ми ж в нього не питали, чи зможе він. От. І третій кандидат. Кажуть люди Богдану, бо він молодий, він, він багато має енергії поки ще, він молодший за всіх. Ну давайте дивитися це цікаво, хто буде президентом. Бачите, якщо б ця карта не вийшла, то мабуть ми і розмову інакше вели. А ця карта дуже потужна. Вона говорить, що так, вища сила хоче, щоб ми з вами порозмислили на таку тему, хто буде президентом. Давайте. Так, тут Зеленський. Ну, король Бобновий. Кажуть, що він. Люди кажуть, люди просто так не кажуть, що він десь а, у Європі. з... А, Здає в оренду свій якийсь не будинок, бо 500, 50 тисяч долярів на місяць будинок не буде коштувати в оренду. Це тільки якийсь так сказати царський дворець. <сум> здає він а, російським олігархам. Бачите, в нього грошей повна. А чи він не жертвує на армію? Ці 50 тисяч? Я думаю, що ні, бо нічого ми такого не чули. Якщо, якщо б жертвував, то чули б. Ілюзії. У нього багато ілюзій. Він ілюзіонист, бо він актор. Це карта ілюзії і ілюзії, бачите, гроші для, для своїх урядовців просить у світі скрізь. Це ж не для України, для своїх урядовців. Ну, давайте всі відкриємо, там подивимося порівняння. Будемо робити деякі найкращі карти, то і буде президентом. Залужний. Карта смерть. Ой-ой! Йому знову щось загрожує. І карта маг, два старших аркана. Ой-ой-ой. Ну, бачите, на нього була спокуса, на нього а, він ризикував, багато на нього було цього, але а, він тепер ну, утік, можна сказати, а, в безпеку. А, дуже серйозні карти, так що люди хотіли б його вибрати. Люди сказали, ну смерть вона теж показує тут у латах. Бачите, тут Кислицарь, він лицар, він воював, він патріот, це, це точно патріот, це видко, це ну, відчувається, що патріот. Я вже не говорю інакше за нього. У мене є відео, де я розказую вам, ну, брала карти, а що він за людина. Але тут люди в нього вірять. Буданов, королева Кубкова, Ну, він багато Він тіктокер такий, так? Королева Кубкова. Красується. Як він сидів, брав, у нього брала інтерв'ю дуже ну, серйозна журналістка з Америки. Він отак ноги розставив. Я досі думаю, боже мій боже мій, де твоя культура? Ноги розставив, так, отак, отако сидів. А вона а, просто. Що вона зробить? Ой-ой-ой-ой. Тус Жезловий. а він дуже амбіці... амбіціозна людина, він хотів би бути президентом. Хотів би бути президентом, він бачите? Ну давайте подивимося, що ви тут скажете мені. Я бачу, що залужний може бути. Навіть хоче залужного, і він, мабуть, був найкращий тепер для нас. От. Будемо бачити, що, що воно вийде. Але по цих картах залужний. Так, в нього є шанс. Люди можуть о, ну, вимагати, вимагати, щоб він був. О, якщо і не президент, то займаючи обов'язки. Можна зробити, що не президент, а займаючи обов'язки, що це змінити можна. Люди хочуть, але чи дадуть йому, чи ні, мені здається, що в Україні, слухайте, кримінал страшний. Кримінал йому не дасть йому не дасть. На жаль, так, але будемо бачити. Будемо надіятися, що вища сила замилується і дасть нам заложного президента. Бережіть себе, до побачення.